До бою!
Заряджай! Постріл!
Попадання!
Гранатометники являються одною із ключових фігур на полі бою під час оборони, а також під час наступальних дій підрозділів.
Дальність до цілі двісті метрів за готовністю вогонь.
Задача нашого батальйону – це підготовка фахових спеціалістів, тобто фахівців гранатометної справи. Для того, щоб воїни розуміли, як правильно прицілюватись, як правильно виконувати бойову задачу гранатометника, поставлена командиром. Також воїни вивчали загальновійськову тактику, розгортання в бойовий порядок із передбойового, які задачі ставляться гранатометникам під час розгортання в бойовий порядок та їхні першочергові цілі. Повномасштабна війна всім нам принесла певні знання, навички та вміння, які ми прагнемо, дуже сильно прагнемо передати курсантам, які їдуть боронити нашу неньку від цієї нечисті, яка прийшла на нашу землю.